Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на автомайданчику BR auto і до вашої уваги Volkswagen Passat з дизельним двигуном на 2 літри. Коробка у нас механічна, шестиступенева. Автівка, як ви бачите, у відмінному стані, а ще цей автомобіль весь у рідній фарбі без єдиного підкрасу. З комплектації передній та задній парктронік, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчик дощу, дзеркала, які складаються. Салон дуже гарно збережений. Ось так він виглядає. Клімат-контроль трьохзональний, підігрів сидінь у нас присутній, навігаційна система, мультикермо, оригінальний пробіг 210 тисяч кілометрів. І на це є папери, які підтверджують цей пробіг. Усі чотири склопідіймачі, ручничок електричний, функція автохолда. Дуже зручно, особливо при механічній коробці перемикання передач. Задній ряд надзвичайно просторий та вмісткий. А ще дуже вмісткий багажник. Ось так от він виглядає. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, поспішайте до нас. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8. Автомайданчик BR auto. Працюємо щоденно без вихідних. У нас більш ніж 100 автомобілів в наявності.